Які моменти найбільше подобаються в агробізнесі?
Якщо поставить держава все ж таки на середній бізнес ставку,
Ви обираєте один фунгіцидний захист, два чи, можливо, де і три.
все залежить від якості. Ті, хто хоче працювати, вони будуть працювати.
Так сталося, і добре, що у вас не було післядії, і все чудово. Всім доброго дня! Мене звати Олександр Котигора, менеджер з розвитку агротехнологій в південному регіоні компанії LNZ Group. Сьогодні ми з вами приїхали на Кіровоградщину, а саме в село Соломіїв, господарство П С П «Перемога». Раніше до війни ми в даному господарстві знімали проект «АгроБратство». За рахунок того, що на нашу державу надійшло оце нездоланне горе, ми сьогодні вирішили продовжити даний проект і сьогодні будемо з вами спілкуватися з керівником і дізнаватися, як в даному господарстві відбувається вирощування С Г культур, як війна вплинула, як люди і так далі. Тобто ми з вами далі будемо ділитися і розповідати, що відбувається тут. Сьогодні ми знову зустрілися з керівником П С П «Перемога» Віталієм Васильовичем і хотіли б сьогодні з ним поспілкуватися з приводу е, теми і не одної теми війна, про його господарство і так далі. І перше питання, яке хотілося б вам задати, це як змінилося ваше господарство під час війни?
З часу минулої нашої зустрічі практично в господарстві на в худшу сторону нічого не змінилося, тільки йде покращення. Покращення в якому сенсі? Оновлення основних засобів. Додатково за цих два роки ми придбали новий трактор, нове маніту. Зараз ще купуємо одне маніту, тому що нам все ж таки, я говорив, що наше підприємство орієнтоване на надання послуг по допрацюванню сільськогосподарської продукції до базисних показників. В частності, це є сушка, це є друга сушка, яка зав'язана на очисній машині. Тобто ми доводимо зернову продукцію до показників, які відповідають ГОСТу, які може після нас вже можна йде відвантаження і реалізація на куди там є потреба, чи трейдер, чи переробник, без різниці. Крім того, <clears throat> фінансові показники, ну, звісно, в порівнянні з двадцять першим роком вони набагато зменшилися у валовій вигляді, тому що змінилася цінова політика до вартості нашої дровної продукції. Ну і, звісно, впливає, в великому сенсі впливає це кількість опадів, яка випадає на нашій території. Якщо в двадцять першому році у нас випало почти вісімсот міліметрів, то відповідно у нас була і врожайність, кукурудза була за сто центнер, і пшениця, і ріпаки були за чотири тони, і це як його соняшник був теж за чотири тони з гектара. То якщо порівняти взяти навіть той самий двадцять третій рік, який, двадцять другий рік, який був в нашій зоні, не знаю, може десь там в інших зонах нашої України були якісь по-другому, у нас було взагалі опадів було щось на протязі до двохсот чи до двохсот п'ятдесяти міліметрів.
А банк землі змінився за цей період у вас? Можливо, зменшився, можливо, збільшився?
Ні, банк землі, банк землі не зм-, не змінився, там, та доба там поділок там до ста гектар і все. Тобто зараз вже нема таких, ну, великих рухів з приводу того, що там пайщики вийшли, зайшли. Ну, у нас були останні торги, ми там ще добрали комунальної землі в оренду. Ну, так тримаємо той баланс, який у нас був, там ще то було тисяча п'ятдесят вроді би, зараз тисяча вроді би сто, тисяча сто п'ятдесят, я вже точно і, і не пам'ятаю. Да, а таких великих, великих рухів немає. Ми працюємо не над, не над кількістю, ми робимо над якістю і вже відповідно за рахунок кращих врожаїв, врожаїв ми маємо ті більші прибутки, які ми маємо.
Якістю. Як у вас взагалі з робочою силою, з людьми на господарстві? Е, у вашому населеному пункті вистачає молоді, людей, які що працювали на вашому господарстві? Чи все ж таки молодь їде в міста, там шукають роботу? Чи є в молоді натхнення і бажання працювати в сільському господарстві на сьогоднішній час?
Ну, я вам скажу, ну, безпосередньо в цьому населеному пункті час є, які люди працюють, але переважна кількість вже ті, яким за сорок. Молодь, яка була, наприклад, три чоловіка все ж таки покинули роботу і виїхали за границю. Пробують себе там. Якщо вони вернуться, ми приймемо на роботу на наше підприємство, питань немає. А в основному то не тільки в наш цьому населеному пункті. У сусідніх населених пунктах люди приїжджають, людям подобаються нормальні умови праці, відповідні заробітні плати, преміальні. Люди працюють. Ті, хто хоче працювати, вони будуть працювати, і незалежно від того, яка там буде ситуація.
Дякую вам.
Але то, що ми прибуткові, ми прозорі, ось на даний час закінчується податкова перевірка, таких великих глобальних зауважень немає. Ну, то, що там є такі там моменти, вони поправляться, я думаю, і далі пропрацюємо. Тобто ми відкриті, прозорі для всіх.
Віталій Васильович, а як ви бачите розвиток агробізнесу під час війни і після перемоги? Скажіть, будь ласка.
Розвиток середнього бізнесу, я вам скажу, судячи із свого, зараз ми <clears throat> всі кошти, які у нас є вільні, ми намагаємося сконцентрувати на допомозі армії. Так що такий розвиток, як ми собі запланували, якби був не військовий стан, не було б війни, було б, звісно, розвиток по-другому. Ми б е, застосовували кошти і спрямовували кошти на поливні системи, але зараз всі кошти, я скажу ще раз, ми все повинні на, для перемоги. Для перемоги. Тому розвиток у нас, у наш час, він, я б як не казав, що він зупинився, він розвивається по, ну, так, мірі тих обставин, які складаються зараз в житті. Але я скажу так, щоб ми не випали в даний період часу з, іменно з агробізнесу. Я не знаю, які там плани і розвиток в холдингів, холдингів, але середній бізнес, середній бізнес, він, я б сказав так, щоб краще, щоб ми просто вижили. Вижили, а потім, коли буде перемога, вже буде кожен собі розглядати свої плани і будувати своє майбутнє.
З якими дистриб'юторами працюєте?
Але у участку і в придбанні насіння і засобів захисту ми, звісно, передаємо ел ен зе.
А що вам найбільше подобається в співпраці з компанією ел ен зет?
В цьому році заключили форвард на поставку кукурудзи з терміном в лютому місяці двадцять другого року. Але засоби захисту, мінеральну групу вони нам поставили ще, ну, буквально місяць, місяць назад поставили. Це вигідно, ну, враховуючи той фонд, що різке підняття цін, ціни не мінялися. Я маю на увазі, коли ми робили розрахунки по форварду в майбутньому, це мені просто не дуже приємно, і я не, не сумнівався, що дане підприємство так буде поступати. Чудово, ми спрацювали, вони товар поставили, залишається тільки за нами.
Тобто, на...
Постав, поставити кукурудзу в лютому місяці.
тобто можна зрозуміти і підвести висновок такий, що на сьогоднішній день вам подобається співпраця з компанією ел ен зет і будемо надіятися і в майбутньому.
Ну, да. Ні, не надіюся, ні, ми будемо працювати.
Ви будете працювати?
При такому, при такому підході менеджмент, ме, да, менеджмента під, на даному підприємстві, звісно, будемо співпрацювати.
Як, який є в компанії? Якщо ми, наприклад, візьмемо е, захист е, гербіцидний, ви обираєте ґрунтовий чи страховий, скажіть, будь ласка?
Ну, ви знаєте, тут все Все залежить, все залежить від погодних умов.
Чи Від року.
От в прошлому году ми спрацювали е, ґрунтовим гербіцидом по всіх культурах, навіть по кукурудзі. Ну, ефект є присутній, була нормальна кількість опадів, е, швидко воно взійшло, і це начальна фаза бур'янів, вона була притримана, притримана, за рахунок чого, ну, того сама кукурудза, вона звегетувала хорошо і, як сказав так, ну, швидко, вона не була приглушена е, бур'янами.
А якщо ми будемо дивитися, наприклад, фунгіцидний захист, захист рослин від хвороб, ви обираєте один фунгіцидний захист, два чи, можливо, де і три?
Комплекс. Комплекс. І в, навіть в різних е, брендів.
Чи використовуєте ви в своєму господарстві засоби захисту рослин від бренду defenda?
Да? Да. В частності по ріпакові. Ми в цьому году фунгіциди брали ваші, талер, е, да, да, да.
Талер, діюча речовина тебуконазол, так?
І харуму брали для злаки, злаки, злаки.
Хізалофопетил, злакові бур'яни забер. І як ви залишились задоволені роботою Харуми?
Отлично, отлично. Да. Особливо ми почали працювати в цьому году е, по соняшнику, да, ним, ну, просто, просто, просто ідеально.
Проти злаків?
І геть даже ми брали вже такі фази розвитку, що, ну, такі, як це, ризикові. Тому що вже був соняшник був на вісім-десять листків, вже почти була, починала формуватися зірочка, ми спрацювали і ризик.
Ну, ми... ну це ризик. Я...
Але я вам скажу, в цьому году, от ви розумієте, для рослини є ризик, ризик раз.
Багато опадів було.
По-друге, був стрес. Стрес. Ну, ми в цьому году, як сказати, зібрали, ну, врожай соняшника. Ми ще за практику в цьому господарстві таке, ну, ми ж так, більше ми, ми не збирали.
Залишились задоволені. Но ми для, но ми для наших телеглядачів, наших спостерігачів, які слідкують за нами, ми не будемо рекомендувати ні в якому разі Харуму на вісім і фазу зірочки листків. Це був опит, і дякувати Богу, що він у вас класно пройшов.
Так сталося.
Так сталося, і добре, що у вас не було після дії, і все чудово. Багато чув там за то, за то, і хотілося б дізнатися, чи особисто ви і ваше господарство, чи займаєтесь ви соціальною підтримкою, чи в себе в регіоні. Зараз також йде якби війна, можливо, якась підтримка йде на З С У і так далі.
Ну,
Якщо можете, поділіться.
ну, на З С У, звісно. Ми підтримуємо не тільки, так сказати, З С У в себе там в регіоні, а й переселенців допомогу надаємо. Особливо в перші дні, коли люди їхали, у нас тут невеликі є кімнати для відпочинку, ми можемо помістити десь від десяти до вісімнадцяти чоловік. То в нас, іменно коли люди рухалися, тікали від війни, там в інші регіони, в західні, у нас виходить як пункт, можна було приїхати, відпочити, похарчуватися безкоштовно, ну і їхали далі. То одного разу у нас навіть тиждень жило двадцять вісім чоловік на даному, ну, на даному господарстві. Допомагаємо тут місцевим і військкоматам, і так частинам допомагаємо. Там приїжджають хлопці не тільки там на якусь там техніку чи ще щось, да, елементарне. Приїхав, у нас був один ремонтник, там треба там ключі, там комплект ключів. Я кажу, а що у тебе взагалі є?
Ну, нам треба ключі, кажу, що є? Ну, нема нічого.
Нічого нема.
Сіли, поїхали, набрали там на тридцять-сорок тисяч гривень в магазині, від домкрата до зарядної установки, пускової і все остальне. Ну, це все, що потрібно для ремонтної техніки. Все, люди сказали дякую і, і поїхали.
А скажіть, будь ласка, як у вас проходить уборка зернових, наприклад, там кукурузи тої самої, що відбувається сьогодні в господарстві, у вас здача зерна відбувається яким чином? Зразу трейдерам на машини, чи у вас своя доробка, чи ви на елеватори? Розкажіть, будь ласка, цей момент.
Ну, я вже говорив попередньо, що у нас є пункт доопрацювання зернової продукції до базових показників. Вони, кстати, всі в нас введені в експлуатацію, це тобто дві сушки. Ми доопрацьовуємо, в частності, як ви кажете, кукурудза тут на місці. Реалізація проходить тільки трейдер, ми навіть з переробниками, ну, не заходимо. Трейдери різні, від Сантрейда і закінчуючи Глінкором. Там, де є вища ціна, там йде реалізація. Пробуємо, і вже десь года два ми практикуємо форвардні взаємовідносини з трейдерами. Буває так, що ми йдемо в тонусі, а буває так, що буває, ну, не на нашу користь, але, але ми свої домовленості договірні виконуємо завжди. От в прошлому году ми заключили на дві тисячі тонн з Ковко, є така компанія, те саме, як і в Україні. Да, ну, враховуючи те, що такі погодні умови у нас були не дуже сприятливі по вирощуванню кукурудзи в прошлому году, да, ми, ми зібрали мінімальний урожай, але ми форвард закрили і до сих пор співпрацюємо з даною компанією. Тобто дивимося один одному в вічі чистими. Тому що я вважаю так, якщо бізнес є, значить він повинен бути передусім порядочним бізнесом. Не шукати там якихось інших моментів, там, ухиляння від виконання своїх зобов'язань договірних. Тому що на цьому повинно і строїться весь бізнес, не тільки сільськогосподарський, а весь бізнес, на порядочності взаємовідносин, передусім між суб'єктами господарювання. Передусім.
Ви прийшли в агробізнес, це вам в спадщину прийшло, чи ви самі до цього дійшли і вирішили займатися цією справою? В майбутньому ви плануєте передавати дітям в спадок цю справу, вчите дітей, можливо, також цьому, щоб діти розвивались, бачили, як, як рости, рости, рости і набувати все більше, більше, ніж є ще у батька.
Да. В сільськогосподарський бізнес я прийшов з державної державної служби. Я відпрацював десять років на державній службі. Може, я і говорив в попередніх наших розмові. Да, у мене керівником даного господарства був батько, він зараз на пенсії знаходиться, я продовжую його справу.
У мене є донька і син. Донька замужем і син женатий, але син теж закінчив аграрний університет, вірніше НАБУ, не НАБУ, як він, да, НУБІП, НУБІП, о, НАБУ, да, київський, закінчив агронома.
Київський.
І теж зараз він працює, Михайло. Думаю, що буде продовжувати цю справу ще краще, ніж я. Ну, поки не так надіюсь. Всі свої знання передамо. І думаю, що в процесі нашої співпраці ми тільки будемо удосконалюватися.
Можливо, є якісь секрети, поради, щось порадите, як виховати гарного спеціаліста, керівника з молоді. Можливо, ви знаєте, поділитесь з кимось, які інші аграрії подивляться з України і також переймуться і будуть брати приклад з вас, як це робити.
Якщо в людини, без різниці, чи це вже вік за тридцять, чи це після закінчення вузу, там, після двадцяти двох років, грубо говоря, якщо є бажання працювати, без різниці, чи він механізатор, чи він там агроном, чи якусь інженерну професію, якщо є бажання, то вони будуть працювати. Зараз такий вік, вік діджиталізації, да, де вся інформація, вона навіть якщо десь вона і вийшла в світі, ми її маємо доступ до цієї інформації на протязі там, ну, даже, грубо говоря, там, години, двох годин, передивившись там свої там канали, Телеграм, там, чи новини, Фейсбук і все остальне, чи навіть ті самі, ті самі інші засоби масової інформації, ти побачив, подивився і зразу ж, як то кажеться, ти пробуєш пристосувати ту чи іншу новину до себе. В кожного по-різному. Ну, в основному це йде від кількості опадів. Як від кількості опадів залежить все. Від врожая до виду культур і сівозмін і все остальне.
Отже, поспілкувавшися з керівником і власником П С П «Перемога» Віталієм Васильовичем, ми зрозуміли, що людина не опускає рук, людина рухається далі, людина, так як і вирощує для нашої держави зараз хліб, користується і інтенсивними системами захисту, і більш екстенсивними. Також людина йде вперед, і однозначно вперед. Тобто людина йде до перемоги. Хотілося і вам всім, аграріям нашої держави, побажати в першу чергу перемоги, здоров'я, гарних врожаїв, ціни на ці врожаї. Ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал. Всім до побачення. Дякую.